Думаю, кияни знають, що це за місце, що це за казковий дворик, але нещодавно тут з'явився смітник. Його періодично прибирають, але ну, періодично тут чисто. Ну, як бачите, ще не встигли це зараз прибрати, тож я трошки допоможу е, цьому місцю стати чище. Думаю, так трохи краще. Тому я не буду це все прибирати, бо я не двірник. І просто хотіла піднятися трошки вище, подивитись на місто. Дуже незвична забудова. От. Тут можна, в принципі, гратися, якщо привести до ладу. Чудовий майданчик для дітей. Але я думаю, що тут просто ночують бомжі, тому вони зробили такий типу собі алярму, сигналку. Просто вирішили випотрати пакети, щоб подивитися їх зміст.